Так, трохи торкнемося. Так, тут ще щось є питання? Ми ще будемо це проходити не, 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 не один раз. Тепер перейдемо до керування, чим ми це будемо робити. Керування літаком. У нас є, так би мовити, три типи керування літаком. Наприклад, ви злетіли тут, тут ваша антена або пульт, от, оцей. Літак літає в цій, в цій зоні. Ця зона, її дальність, дальність вашого бачення. Тобто там, де ви його бачите візуально. Тут ним можна керувати як пультом з ноутбука, ну, з ЦУПом, скажімо так, так і оцим пультом керування, що я показував. Це називається е, в зоні прямої видимості. Особливо для пульта це важливо, що це в нас виходить е, в зоні, де ви його бачите. Пультом, оцим от пультом, ви, ви це коли керуєте ним, ви повинні завжди бачити літак. Тільки втратили, переводите його в, в режим авто. От, от, значить, одразу. Краще, хай він там це, злетить там вище, це, ну, значить, летить на, на, на іншу точку, але він буде цілий. А потім, коли ви вже побачили його знову, або відчули, і, або там його потім з ЦУПа під себе підвели знову, знову берете на этот пульт, потім тільки. А коли бачите. Коли ви працюєте з цим пультом, працювати тільки на помацки. Тобто ваші очі повинні бути тільки на, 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 на вашому Б, Б, Б П Л А. Ніяк по-іншому бути не може. Ви тільки очі що, що обрали в сторону, ви втратили літак, ви його вже можете не побачити. Особливо, якщо це десь на якійсь грані, ну, це, ну, до чим видимості. Якщо, якщо тут, то да, можна, ну, там, і так глянути, і так далі. А якщо десь отак, от, ну, до чого горизонт, то ні. Тільки туди очі, а тут руки, більш нічого. <clears throat> Далі йде така зона, де у вас, на, наприклад, стоїть направлена антена, це якась, і ви працюєте за це, горизонтом. Ваш літак літає десь тут, або, ну, це, це неважливо де. До речі, чим, чим вище, тим можна, ну, літати далі. Це буде потім з радіозв'язку, ну, що лекції. Це вже потім це буде, ну, в общем, це зрозуміло. От. В цій зоні керуєте ви, але за допомогою ЦУПа і антен направленої дії. Тобто це за, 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 за е, це горизонтом. За горизонт. Це зона бачення, да? Так напишу. Тут ви його вже не бачите, але ви ним це керуєте за допомогою е, програм. Ну, будь-яких там. Ну, це в нашому в, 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 випадку ми будемо навчатись за допомогою Mission Planner керувати. І є інший спосіб, коли ви запускаєте літак, він десь тут потім летить і летить далі, а тут його бере якась інша станція. Можна і так це керувати. Так керують це, ну, этими бай, бай, байрактарами. Вони так можуть це ще літати. Їх просто перебирають на, на іншу станцію, і так його можна водити, доки в нього хватить палива.